Один з найкрутіших повнопривідних квадриків в бюджеті 6,5 тисяч баксів. Це Hisun 550. Дуже крута апаратура. Значить, серйозне підприємство. Завод відрізняється якістю. Значить, апаратура їхня продається і постачається по всьому світу. Дехто каже, що це якесь дочірнє підприємство, там BRP. Хоча, ну, від BRP я тут думаю тільки зовнішній вигляд і дизайн. Тобто оці всі речі від G1 BRP-шки, значить, дизайн, косий такий прямий пластик, бампери і так далі. Значить, двигуни тут за основу взяті від япошок. Двигун — це клон двигуна саме Yamaha Grizzly 400, 500. Самою основною прелістю цього квадроцикла є наявність кікстартера. Значить, такими плюшками не може похвастатись на сьогоднішній день жоден інший виробник квадроциклів в цьому бюджету, і навіть забігаючи на квадрики трошечки дорожче. Значить, величезна двохмісна база у цієї 500-ки. Значить, чесний повний привід, повний привід на карданах, повноцінна квадроциклетна трансмісія з пониженою передачею. Коротше, трошечки пізніше ми дозберемо цей квадрик, дообслужимо. Зараз в процесі виготовлення додатковий елемент на повітряний фільтр у нас. Встановлюємо акумулятор, значить, доливаємо масла. І коли будемо тестувати, я вам розкажу про нього трошечки більше. Ну а так, просто щоб ви розуміли, що це не дешева техніка, значить, і не з самих простих. Ось вам подивіться, що написано на світлотехніці, на лінзах Osram, тобто комплектуючі вони використовують від кращих світових лідерів, тому техніка не дешева, техніка досить якісна, надійна. Ну, близько 15 років вони займаються виготовленням, розробкою саме всюдиходів. У них широченна лінійка, починаючи від дитячих квадриків, закінчуючи монстрами, 800 там і так далі. От, ну і у них в лінійці також є баги, тобто завод саме профільно займається виготовленням всюдиходів.